Це відео з'явилось після мого відвідування Національної галереї міжнародного модерністського і сучасного мистецтва Tate Modern в центрі Лондона. Галерея відкрита у двотисячному році в будівлі колишньої Банксайд електростанції. Електростанція – це творіння знаменитого архітектора сера Джайлса Гілберта Скотта, творця мосту Ватерлоо, знаменитих на весь світ англійських червоних телефонних будок і двох електростанцій оригінальної форми. Сучасне мистецтво дуже спірне і різне. Скульптура «Альпійський козерог дві тисячі сімнадцять» представляє сукупність знайдених об'єктів у формі, що нагадує форму гірського козла, голова якого містить справжній череп і роги козла. Кістки черепа художник пофарбував зеленою фарбою, а в очні западини вставив скляні очі. Це робота доволі цікавого персонажу Джиммі Боб Дарема, що пішов від нас у дві тисячі двадцять першому році, американського скульптора, есеїста і поета. Довгий час він стверджував, що є черокі, але ця претензія була заперечена представниками племені. У дві тисячі сімнадцятому році Jimmie Durham створив поточну серію скульптур під назвою «Європа», яка включає чотирнадцять робіт, присвячених найбільшим європейським тваринам. Я хотів зібрати черепи найбільших тварин Європи та повернути їх у наш світ, казав Дарем, описуючи отримані роботи як духи тварин. Жодна тварина не пострадала, під черепи роги були придбані у ліцензіонного ділера, який використовує лише матеріали, які є побочним продуктом виробництва харчових продуктів або природних причин, і ніколи не походять від зникаючих чи охоронюваних видів. Мені дуже сподобався один з висловів Джиммі, котрий для України я адаптую. Дуже небезпечна ситуація, така влада, що дурість всюди і приходить звідусіль. Щоразу, коли нам вдається бути розумними, ми боремося з дурістю. Це не означає, що ми зробимо революцію завтра, тому що навіть це було б дурістю. Але якщо ми будемо постійно змінювати речі, ми також зможемо мати кращі уряди і президентів.